Всім вам е, мої вітання. Хочу привітати з тим, що походу ми знову разом закінчуємо війну. Але що можна називати закінченням війни, чи довго воно триватиме, чи не вийде так, що війна зовсім скоро поновиться, поновиться знову? Взагалі, як багато разів нам обіцяли закінчення війни. Будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, це дуже важливо, тому що коли зараз так працюють алгоритми YouTube, людина дивиться відео, підписується на YouTube канал, тоді саме YouTube максимально показує його великій кількості глядачів. Отже, президент Зеленський дав інтерв'ю, велике дуже інтерв'ю виданню ер бе ка Україна, де сказав, що ми наблизилися до можливого, до можливого закінчення війни. Супер, клас! Це дуже е, бомба. Тільки виникає питання, чи справді ми збираємося його закінчувати? Мені оці такі обіцянки чимось нагадують дві тисячі двадцять другий рік, коли нам говорили про шашлики, що заспокойтеся, не переживайте, нічого не буде, все буде гарно, все буде файно. І отут так само, в принципі, я так розумію, спроби заспокоїти і пообіцяти скоре закінчення війни від Тимошенко, яка про це раніше говорила, від Камельчука, від Бужанського, від навіть Гончаренка не спрацьовують на людей. І довелося навіть особисто президенту, який злітав, поговорив з Дональдом Трампом, знову сказати: скоро буде закінчення війни. Ну, це, як знаєте, моя ортодонт колись мені казала: Слава, ми скоро знову, ми скоро з тебе знімемо брекети. Ну, і це скоро знімемо тривало півтора роки. Півтора роки з мене скоро. Я кожен раз приходив, я кажу, коли знімуть брекети? Слава, скоро. Ну, от, походу, тут схожа ситуація. Скоро буде закінчення війни. Я, до речі, порахував, ми згадаємо з вами пізніше, скільки разів вже ми отак скоро закінчували війну і скільки разів ми пили каву на набережній, на набережній Ялті. Можливо, дійсно зараз про щось домовилися, як в двадцять другому році чи двадцять першому домовлялися в Омані, але щось вони тоді якось не додомовилися. Чому саме зараз, давайте спробуємо проаналізувати, президент заговорив про скоре завершення війни. Ну, напевно, можна припустити, що з'явилися якісь закриті соціологічні опитування, яке свідчать про те, що втома, а особливо напередодні зимових блекаутів, оцього трешу, до якого ми з вами готуємося, вона максимально висока і з'являються чим далі, тим більше пораженческі настроєння серед звичайних українців. Найбільше, звісно, ми розуміємо, з вами втомилися наші військові на передовій, їм честь і хвала, от ті, хто дійсно втомився, то вони.
То вони втомилися, але ж ми розуміємо, що без цивільного населення, яке знаходиться в тилу, країна, країна жити не може. І тим паче саме на це населення максимально орієнтується президент, готуючися до можливих майбутніх виборів. А ви пам'ятаєте, я вам розповідав, що є дуже такий простий і цікавий план. Як тільки настане припинення вогню, то за місяць, а максимум два, негайно провести вибори президента. Для чого? Для того, аби не встигли розкрутити якийсь інший політичний проект, який, який зможе набрати а, рейтинги. Тобто, умовно кажучи, на місяць на вибори, когось нового розкрутити також, що він дійсно зміг покласти Зеленського на лопатки в першому або в другому турі, не вийде. От такий, як це називається, турборежим. Е, турборежим. Як Зеленський пояснює, чому в нього, от, чому він так переконаний? Він каже, що є успіх Трампа на Близькому Сході, і завдяки успіху Трампа на Близькому Сході можна сподіватися на те, що зараз Трампу вдасться це і зробити. Ну, взагалі, ем, успіхи Трампа на Близькому Сході – це доволі сумнівна історія. Чому? Тому що от ми бачили, Трамп вирішив зробити так, як він вважав за потрібне. І чим це закінчилося? В неділю бої на Близькому Сході знову появилися. Знову Ізраїль стріляє по сектору Газа, з Хасиду, Хасиди, господи, сектор Газа стріляє знову по Цахалу, знову стріляє по Ізраїлю. Все як було, нічого, по суті, не, не зупинилося. Отак от. Трамп, він е, хоче тут зробити, бачите, для Трампа, він, як говорить Трамп, дивіться, мовляв, да нехай вони там заспокояться, а потім якось щось вони потроху домовляться. Ну, так само на Близькому Сході зробили так, як хотів саме Трамп. І чим то все закінчилося? Довго тримало те перемир'я. Ми бачимо, що все там знову не так добре, не так ладно, як би нам сильно і хотілося. І от якщо тут зробити саме так, як хоче Трамп, може бути подібна історія, може бути подібний сценарій. Тим паче видання Financial Times написало у своїй статті, нібито розмова Зеленського і Трампа у Білому домі була дуже гарячою. Трамп мало не кулаком стукав по столу, вимагаючи Зеленського погодитися на ті умови, які пропонує Путін. Нібито Зеленський привіз якісь мапи того, як виглядає на даний момент лінія бойових дій. Трамп мало не швиряв зі столу, не скидав ті мапи і казав, що якщо Зеленський не погодиться на ті умови, які пропонує Росія, то Путін може реально його просто, Україну, звичайно, і Зеленського може просто, а, може просто знищити. Чого хоче Путін, ви дуже добре пам'ятаєте. Путін хоче, аби йому повністю віддали Донецьку і Луганську область, натомість він погоджується повернути якісь окуповані території на Харківщині, на Дніпропетровщині, на Сумщині. І він каже, що готовий віддати м- віддати Херсонську і Запорізьку область. Ми дуже добре з вами знаємо, я вам пояснював про те, що Путін хоче отримати Запорізьку атомну електростанцію, яка коштує, на секундочку, п'ятнадцять-двадцять мільярдів, п'ятнадцять-двадцять мільярдів доларів. Це найбільша атомна електростанція, в принципі, на європейському континенті. Зараз же, ви знаєте, навколо Запорізької атомки, як писало Sky News, було організоване певне перемир'я для того, аби туди можна було відновити енергопостачання. Мета одна з основних цілей Путіна – це заживити Запорізьку атомку для того, аби електроенергія, яка там виробляється, а контролюють саме зараз російські війська, є, постачалася на, ну, ті території, які контролюються Російською Федерацією. Тобто одна з основних цілей – це отримати ще й Запорізьку атомку. Чи вдасться йому це зробити? Ну от каже, ми віддамо Запорізьку і Херсонську область. Ну це ж не означає, що Путін буде відходити з тих територій, які контролюються Росією в Запорізькій і Херсонській області. Можливо, вони ж внесли область повністю. Так, от вся область, вона повністю внесена до російської конституції. Ну, мовляв, вони можуть відмовитися від тих частин, які не контролюються. А отже, Запорізька атомка залишиться, умовно кажучи. Можливо, про це якось і торгувалися в Вашингтоні, можливо, на якісь речі там і погодилися, нам просто по те не повідомляється, можливо, дійсно, ну так, не можна виключати, є якісь попередні погодження про те, що там звідкись відійде Путін, щось там Путіну віддадуть, і, можливо, та історія, той статус-кво, який залишається на даний момент, і Запорізьку атомку залишать, її зараз контролює. Зеленський що сказав? Ми хочемо заморозки на лінії бойового зіткнення. Там каже, окей, хай зупиняться так, як є. Тобто Запорізька атомка, вона переходить в руки росіян. Тут головне, аби вони отримали змогу для них, для Путіна, головне, аби вони отримали змогу цю Запорізьку атомку, атомку підключити. І заяви про мир взагалі отакі, які вони лунають на даний момент, якщо вони є дійсно безпідставними, вони можуть дуже негативно сказатися на наших західних партнерах, бо слухаючи це, вони думають, ага, ага, там скоро мир, там скоро мир, ну можна трохи розслабитися, не настільки сильно допомагати Україні, тому що там пішов процес дипломатичного врегулювання. Але цей процес неможливий без силової складової. Військово-дипломатичне врегулювання, тільки це, на жаль, спрацює. Я, ви знаєте, вирішив згадати, от за всі три з половиною роки війни, з ким, скільки разів нам обіцяли про те, що війна ось ось закінчиться. Ну, про обіцянки, тричі обіцянки Арестовича закінчити війну за два-три тижні і про те, що в травні закінчаться бойові дії, я навіть не буду з вами говорити. Потім, дивіться, в травні двадцять другого року Буданов казав, перелом у серпні до кінця року, буде перемога. Угу, да.
Отримали перемогу в двадцять другому році. Потім в червні двадцять другого року Подоляк казав, дайте західну зброю і війна за місяці закінчиться. Ну, зброя прийшла, а війна якби не закінчилася. Згадаймо, тепер заяви Зеленського візьмемо. В лютому двадцять четвертого року Зеленський говорив, що двадцять четвертий рік, в лютому двадцять четвертого, що двадцять четвертий рік буде переломним і визначить кінець війни. Ну, переломним він став тільки для наших нервів. Війна триває, а піар не закінчується. В серпні двадцять п'ятого року, коли відбувався після крижаного саміту в Алясці, в Анкориджі, Зеленський теж сказав, реальний шанс з'являється, реальний шанс закінчити війну. Потім цей реальний шанс кудись випарувався, і зараз знову відкривається вікно можливостей. Ну, мені це чимось, чесно кажучи, нагадує. От пам'ятаєте, як е, обіцяли е, комунізм, ну, в Радянському Союзі, обіцяли комунізм до тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, а дали порожні полиці. Тільки те, що отримали. Тому вірити всім обіцянкам не можна. Нам потрібно з вами найближче до чого готуватися, до можливих відключень електроенергії. Тому що поки що не було жодного прогнозу від чинних представників влади про те, що не переживайте, війна закінчується, блекаутів не буде. Навпаки, кажуть, блекаути буде. Ну, якщо тут вони самі собі протирічать, або війна закінчується і нічого, блекаутів не буде, або війна не закінчується і блекаути будуть. Ви розумієте? Тому до чого готуватися, вирішуйте, вирішуйте ви самі. Ще цікавий момент до цього інтерв'ю Зеленського в виданню ер бе ка Україна, де він сказав, що у нас є двадцять вісім потужних заяв, точніше двадцять вісім потужних безпекових угод. Ну ми... Це звучить дуже красиво, безпекові угоди, але що по факту в безпекових угодах? Наприклад, безпекова угода з Албанією, відповідно до якої Албанія не зобов'язується нам ні військову допомогу надавати, ні фінансову допомогу не зобов'язується нам надавати. Або навіть прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні казала, що безпекова угода з Україною – це така собі декларація про можливу майбутню підтримку. І відповідно до цієї декларації Італія нічим, нічого не повинна Україні. І якби ця ж угода вона не була ратифікована в італійському парламенті. Тобто це просто така красива, красивий папірець, красивий такий меморандум, красива угода, красивий намір. Ну, ми будемо підтримувати безпеку України. Ну, прекрасно, супер-пупер, класно, ананасно. Отак от. А нам з вами готуватися, готувати свої павербанки, зарядні станції. Ну, якщо війна закінчиться раптом, ну, круто, пощастило. Але ми ж розуміємо, що на, на Бога і на владу сподівайся, а сам не плашай. Дякую вам за увагу. Будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал і до зустрічі.